Транспортним засобом при цьому були не пристебнуті ре- ремнем безпечності.
Я був пристебнутий.
По-друге, є інформація, що даним транспортним засобом керує водій, який е, позбавлений права керування.
Показуйте.
Найкращий автопарфум в Україні.
Що саме?
Ну, то, що є інформація у вас.
Яку саме інформацію ви потребуєте? Вся наявна інформація, яка є, то що ви керували транспортним засобом без е, ремня безпеки, ця, ця, ця інформація предоставиться, коли оголоситься розгляд справи.
Ну, що є. Ну, що є інфо, ну, що є інфо, ну, от, да, всю інформацію хочу побачити. В смысле без ремня безпеки? В смысле, в смысле без ремня безпеки? Я був з ременем безпеки.
Ви були без паска безпеки.
З ременем був.
Добре, я кажу е, другий момент. Є інформація, що даним транспортним засобом керує водій, який позбавлений права керування.
Покажіть, ну, по, ну, покажіть, будь ласка, інформацію, що є орієнтування на даний автомобіль вообще без проблем.
Давайте знову з вашими документами. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я вам только что задал вопрос только что, ну, покажіть, говорю, що є така інформація.
Я вам, я вам дивіться, я вам озвучив, а фонаря вас ніхто не зупиняв.
Ну, от фонаря меня останавливать не надо, говорю еще раз, все, давай.
Що значить давайте?
Я ще раз говорю, ну є законні вимоги, є незаконні, дані вимоги незаконні, все.
Це законна вимога. Це законна вимога.
В чому, ну, в чому вона полягає?
Ну, вимога моя, що ви пред'явили посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію.
Так, надайте, еще раз скажу, ну, вы меня остановили, потому что вам так захотелось, все, ну, вопрос.
Почему?